Ці меми підірвали інтернет. Романтичне реаліті чи крінжове шоу.
Ти лікар і не знаєш, що таке турнікет? Я навчаюся тільки на першому курсі, мені двадцять.
Всі найцікавіші моменти з нового сезону популярного проекту.
Я Тарас.
Я Тарас. Ой!
Отлично.
Я не Тарас.
Найромантичніше реаліті повернулося. «Холостяк дві тисячі двадцять п'ять» вийшов на екрани. За одну ніч шоу подивилося майже три мільйони глядачів, але чи не весь перший випуск усіх здивував. Звідки взявся мем про турнікет? Невже на шоу завітав переможець Євробачення? Та на що тільки пішли дівчата заради холостяка Тараса Цимбалюка? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Оновлений Ліко Спортлайф Олімпійський на Теремках чекає саме на вас. Це найбільший клуб мережі з унікальними тренажерами, яким немає аналогів в Україні. Клуб зручний для всіх, адже повністю інклюзивний. Для військових діють спеціальні знижки. Саме тут національні збірні України готуються до Олімпіади. Приєднуйтеся до клієнтів, які вже обрали Спортлайф. У п'ятницю, сімнадцятого жовтня, відбулася прем'єра нового сезону шоу «Холостяк», героєм якого став український актор Тарас Цимбалюк. Що про нього відомо та чому він наважився піти на проєкт, розкажемо пізніше. Для початку, що ж сталося на першій вечірці? Звісно, не обійшлося без курйозів та сварок між учасницями. Окрема тема – образи дівчат. Інтернет вибухнув реакціями, жартами та мемами. Ще пак. Подивіться, як під'їхала до головного холостяка країни двадцятисемирічна організаторка івентів Ірина.
О, о. Просто бачу, що там їде мадама. Лежить.
Опача.
Ти що тоді? А як тобі такий мій підкат? Ну, мені не дуже.
Ні, ну це оригінально.
Думаю, такої ефектної появи в історії шоу ще не було. Жінка приїхала на церемонію на даху білого лімузину. Своїм нестандартним підкатом Ірина вразила не лише холостяка, але й своїх конкуренток. А вже ж після такого сюрпризу вона стала зіркою інтернету. Користувачі досі створюють свої варіанти мему з цим лімузином. Розірвала соцмережі ще одна Ірина – модель з Хмельницького. Під час знайомства з Цимбалюком дівчина розхвилювалася та зніяковіла.
Я прям встала, я поняла, що ну все.
Я трошки хвилююсь.
Не хвилюйся, все нормально.
Шоковий в мене був стан. Ну я сама, в мене не було такого ніколи. Я пропоную зіграти нам одну коротеньку гру.
Але її переживання дрібниця. Тут головна шапка. Дівчина з'явилася на першу вечірку у великому пухнастому рожевому капелюсі. Власне, йому присвятили чимало мемів і жартів. Більше було хіба тільки в капелюхах Меланії Трамп. З чим тільки не порівнювали цей рожевий пухнастий аксесуар. Називали його капелюхом з Аліекспрес, новинкою з Аврори та камбеком у свої тринадцять. Дехто порівняв капелюх моделі з аксесуаром лідера відомого гурту «Калуш Оркестра», який здобув перемогу на Євробаченні у дві тисячі двадцять другому.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
А як ви вважаєте, чи схожа рожева панама Олега Псюка на капелюшок учасниці Ірини? Пишіть нам у коментарях. Авторкою ще одного мему, який став трендом соцмереж, стала Міс Україна дві тисячі двадцять три.
Я відчула між нами іскру таку.
Знайомтесь, це Софія Шамія. Дівчині двадцять, і вона навчається на медичному факультеті. На вечірці Софія потрапила у незручну ситуацію. Одна з учасниць «Холостяка» поцікавилася у двадцятирічної студентки, чи носить вона з собою турнікет – засіб для зупинки кровотечі. Відповідь татуйованої красуні всіх приголомшила.
А в тебе турнікет з собою є? Турнікет? А що це? Ти лікар і не знаєш, що таке турнікет? Я навчаюся тільки на першому курсі, мені двадцять. Ну, турнікет в час війни не знаєш, що таке турнікет? Як ти не знаєш, що таке турнікет?
Як учасниці проекту, так і користувачі соцмереж засудили дівчину за необізнаність. Тим більше, що сама Софія в майбутньому планує стати лікарем, а її батько служить в Т Р О. Деякі з шанувальників порадили Міс Україні пройти курси з домедичної допомоги. Але й були ті, хто став на захист Софії, мовляв, термін «турнікет» використовують рідко, частіше його називають звичайним джгутом. Таке ж пояснення публікувала і сама учасниця. Після скандалу Софія Шамія лишила допис у популярній мережі Тредс. Дівчина іронізувала над ситуацією і навіть жартома придумала собі новий титул – Міс Турнікет. Інші учасниці нового сезону «Холостяк чотирнадцять» теж не залишилися без уваги в мережі. Що тільки вони не робили, аби завоювати прихильність Цимбалюка. Наприклад, двадцятивосьмирічна Надія, власниця салону краси, на знайомство з холостяком принесла табурет, щоб показати, що зріст для неї неважливий.
Ну, сенс в тому, що я хотіла йому показати, що в цій маленькій дівчинці насправді дуже сильна, емоційна і реалізована дівчина, яка просто шукає опору. Ти високий?
Так.
Я з почуттям юмору.
А ось між іншою учасницею, двадцятисемирічною Анною та холостяком, промайнула іскра. Щоправда, красиві очі столичної блогерки, схоже, помітив не лише холостяк, але й глядачі.
Мені подобається, що коли ми спілкувалися, ми один одному дивилися очі. У нас був тісний контакт. Я не відвертала погляд від нього, і він від мене не відвертав погляд.
У іншої дівчини на вечірці була своя атмосфера. Власниця весільної агенції з Дніпра Дар'я настільки сильно розхвилювалася перед зустрічю з Тарасом Цимбалюком, що забула власне ім'я.
Я Тарас.
Я Тарас. Ой!
Отлично.
Я не Тарас!
Емоції брали верх не лише в неї. Фотографиня з Одеси хотіла неабияк здивувати холостяка. тридцятирічна Юлія планувала зафіксувати момент першого знайомства на камеру, але щось пішло не так. Дівчина забула відкрити об'єктив.
Давай, звичайно. Тільки давай для початку відкриємо, мабуть, об'єктив.
Я так і знала, що я затоплю.
Загалом довкола всіх учасниць романтичного реаліті з'явився один спільний мем. Дорослі жінки представлялися своїми іменами, але у пестливій формі. Тож, якщо ви пропустили прем'єру, знайомтесь з тими, хто буде боротися за серце найбажанішого чоловіка країни.
Привіт. Мене звати Катеринка, мені двадцять вісім років.
Привіт, я Віточка.
Привіт, я Тарас, дуже приємно.
Мене звати Надюшка.
Надюшка?
Да, Надюшка.
Віточка. А як спрощено? Віточка.
До слова, до жартів про перший випуск нового «Холостяка» долучилися і українські бізнеси. Наприклад, у Дії пригрозили Тарасу Цимбалюку видалити сертифікат неодруженого. Підхопили хвилю жартів і сайт Концерт крапка ю а. Вони натякнули українцям, що не треба шкодувати грошей на концерти. Навіть застосунки служб таксі не залишилися осторонь. Викликати авто у п'ятницю радили завчасно. Мовляв, в Україні затори. Всі поспішають на прем'єру нового сезону реаліті. Рекламну кампанію С Т Б використали і захисники тварин. Вони опублікували збір донатів для U A Animals і оформили його з жартом про холостяка. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео.
Що ж відомо про новий сезон шоу «Холостяк чотирнадцять»? Цьогорічним героєм романтичного реаліті став український актор Тарас Цимбалюк. Зараз йому тридцять п'ять. Він народився на Черкащині у родині вчителів. Перед тим, як потрапити у велике кіно, Тарас підробляв на різних роботах, а у дві тисячі одинадцятому почав грати в театрі. Того ж року отримав першу роль у кіно. За майже вісім років актор знявся в понад сорока фільмах і серіалах. Справжню славу та визнання він отримав у дві тисячі дев'ятнадцятому завдяки драматичному серіалу «Кріпосна». Відтоді зйомки, успішні проекти та нові ролі. Він у всіх на слуху, втім, всенародним улюбленцем стає у дві тисячі двадцятому, після виходу на телеекрани кінострічки «Кайдашева сім'я». Роль старшого сина Кайдашів Карпа стала культовою фільмографією актора. Репліка його персонажа українці розбирали на цитати.
Мотря, я тебе цими сигаретами колись нагодую, зараза така.
Відомо, що він був одружений двічі. Першою обраницею чоловіка стала його одногрупниця Ангеліна. Пара узаконила свої стосунки у студентські роки. Втім, їхній шлюб тривав недовго. Вже за декілька місяців юні актори розлучилися. Другою жінкою, яка підкорила серце Тараса, стала стилістка Тіна Антоненко. Вони познайомилися на зйомках кліпу «Монатіка Вічність». Згодом між ними зав'язалися романтичні стосунки. У дві тисячі двадцять першому році Тарас Цимбалюк у прямому ефірі шоу «Танцюють всі» публічно освідчився своїй коханій.
І знаєш, для мене було б честю, щоб ти все-таки стала моєю дружиною.
Втім, і другий шлюб актора тривав недовго. У червні дві тисячі двадцять другого пара оголосила про розрив і згодом розлучилась офіційно. Проте самотнім холостяком Цимбалюк довго не був. За декілька місяців після розлучення він натякнув на роман з таємничою блондинкою. Нею виявилася Світлана Готочкіна, власниця столичного ресторану «Фіш Фетіш», а також бренду одягу God's Label. Відомо, що жінка старша за актора на три роки. Вони познайомилися в інстаграмі та почали листуватися. Пізніше закохані публічно підтвердили свої стосунки. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року прихильники припустили, що зіркова пара розлучилася, адже довгий час вони не з'являлися на публіці разом та не публікували спільні дописи. Лише на початку квітня цього року Тарас офіційно підтвердив: знову холостяк. За його плечима вже два шлюби. Попри це, Тарас Цимбалюк не зневірився у коханні. Більш того, вирішив знайти його на телебаченні. Як гадаєте ви, чи вдасться актору розшукати свою другу половинку на проєкті? Чи є здогадки, хто з учасниць підкорить серце Цимбалюка? Напишіть нам у коментарях. Епатажний рожевий капелюх, ефектна поява на даху лімузину та міс турнікет. І це лише перша вечірка нового сезону «Холостяка». Хто з дівчат запам'ятався вам найбільше? Чий вихід вам до вподоби? Діліться у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. А з вами була Олена Ковальова. Ще побачимось!